Всім привіт, дорогі підписники. Сьогодні ми готуємо плов по-узбецьки. Начистили цибулі. Там зараз морква десь буде. Беремо цибулю.
Ріжем, блядь, полукольцями.
Ріжемо полукольцями. Так, нарізали цибулі. Зараз приступаємо до моркви. Нарізаємо моркву соломкою, короче.
Нарізаємо соломкою.
Так вона буде вкусніше у плові. Ось. Цибулька, тут така олійка, приправи. Все кругом. Тут у нас саме головне. Ну, короче, потім побачите. Так. Казана в нас нема. Ми на чугуні. дванадцятилітровий. Заливаємо олією.
Так, на глаз налили.
На глаз, да, скільки там.
Кидаємо цибульку. Починаємо обжарювати до золотистої корочки.
Корки. Отак. І ретельно
Цибуля, ну, на глаз там, якщо велика, то три-чотири штучки.
три штучки, три-чотири.
Якщо маленька, можна п'ять штучок.
Отак. І ретельно перемішуємо, щоб не підгоріло. І оце таке. Так. І саме головне, це щоб,
Напалюємо огонь, щоб костер був хороший.
щоб вогонь завжди був піддержаний, щоб піддержувати вогонь. Щоб він собі горів, щоб температура не падала. Вон буде вже така цибулька. Ось. Тут у нас он рис замочується. Там. Ось до у нас вже така цибулька. Золотиста корочка.
Все время треба перемішувати, щоб вона не підгорала.
Да. Бо як підгорить, буде вже чорна. О, і вогонь завжди піддержуємо. Отакий десь вогонь.
І не забуваємо за олійку.
От. Да, олійку подливати, бо
Подливаємо олійку. Олейна.
Цибулька ось в такому состоянии, вона вже все. Вже це піджарено, ось до домашня ба...
Кидаємо баранину.
баранина домашня. Викидуємо м'ясо. О, шкварчить як.
У нас м'ясо півтора кілограма.
Півтора кілограма м'яса.
І обжаримо його гарненько. Ну, хвилин десять.
Да, гарно обжар.
Будемо жарити.
Отак. Тут вже морква нарізана. Моркви десь штук десять, да? Десь
Нехай двісті, сто грам, двісті моркви.
сто-двісті грам моркви.
Не знаю, я, наприклад, не сильно люблю моркву, то я їй багато не даю.
Да, багато не. На любителя, короче, моркви нарізаємо.
Да. Хочете, кидайте більше, ну, хочете пів кіла киньте, знаєте.
Да. Хто любить моркву, кидайте побільше. І перемішуємо.
Що там таке?
Спочатку кидаємо цибулю, а потім уже м'ясо.
Максим, ще додому пойдеш, хочеш?
Потом, потом що ми кидаємо? Після м'яса.
Потім далі розкажу.
Дальше буде видно. Так. Ось у нас вже м'ясо піджарюється. Так, м'ясо треба тримати минут десять. Піджарювати.
До золотистої корочки.
До золотистої корочки, так. Далі кидаємо моркву і перемішуємо, хай поки жариться. Ось.
Поки воно жариться, треба випити пивка.
Да.
Для ривка.
Пивка для ривка. Вот. <laughs>
А, бля. Ах, як пахне добре.
А пахне як, хлопці і дівчата.
Що ви таке бачили?
Бомба!
Чи чули?
Да. І почувствували цей запах такий. Домашнього барана, цибулька з города, морква. Все домашнє.
Це не з города, з погреба. <laughs>
Магазины нет. І от. Така движуха.
Кидаємо сіль. Ну, соль кидаємо по вкусу, пробуємо. Ну, все так як надо.
А в середу що? А в середу я знаю.
Кинули сольки, перемішали, попробували.
Таке. Я не знаю, що.
Хрен йобаний в рот.
Кидаємо солі, поки не буде солене.
<laughs> Ну да, по вкусу.
Перемішали і пробуємо далі. О, чиназис.
Дальше <clears throat> кидаємо приправу. Всяку.
Так, беремо перчик. Перчим. Перець теж по вкусу, бо у нас дітки маленькі, вони таке їсти багато не будуть. Час. Кидаємо лаврушечки трошки.
Такий бульйончик у нас нахуй.
Хмельку сунельку.
Мильку сунель.
Мелі сунелі.
Так, вибираємо приправки тут.
Куркума.
Сейчас тут назбираємо.
Приправа до картошки. Коріандр.
О, це. Оце щось буде цікаве.
Кидаємо
О, вже у нас тут юшечка кипить.
чуть-чуть коріандру.
Все чітко.
Пойдет.
Тут розгорається, тут у нас буде шашлик.
Скажи, хай дасть таку, ну, як вона дасть.
Тут у нас
Юлька хай дасть вам, скажи, зелень така.
рис. Вон, бачите, вже,
Зелень така.
Да, приправа типа зелень.
вже трохи набух. Так, коріанду.
Кидаємо коріандру. Ну, коріандру теж багато не сипемо. Чуть-чуть тако.
Трохи так. Грам десять, п'ятнадцять.
Для смаку.
Десь такого.
<laughs> Так. Що це у нас?
Так, далі у нас до плову. О, чую кидай, ні?
Аккуратно. До шашлику чи що? Насіння кумину.
До плову ось, да, да.
До плову.
До плову обязательно, бо все-таки це ж плов.
Так, беремо чуть-чуть гвоздички.
Гвоздики трохи кидаємо.
Гвоздика дасть смак такий, він буде, і запах буде такого м-м, хорошого.
І привкус.
Я на глаз все сиплю, короче, ви там теж, якщо що, то сипте все на глаз.
У кого хороше око.
Да, не набите ще.
Да. <laughs> А у кого набито, то перець, да.
Перець горошком.
Не мелений, а горошковий.
Горошковий. Ну, мелений ми теж кидали.
Ну, мелений, да.
Пару горошин кидаємо. Ну, не пару, а нормально так кидаємо, бо ну, для запаху.
Ну, грамів двадцять. <laughs>
Так, беремо
Розмарин.
розмарин, зараз нам принесуть. Кидаємо базилік сушений.
Базилік сушений. О, базиліка трохи кидаємо. Дальше у нас ось тут такі травки.
Ось, приправа до плову.
До плову, да. Кидаємо.
Короче, викидаємо, я думаю, всю, да?
Ну да. Плов же ж все-таки.
Плов, все.
Да, викидаємо пачку таку, скільки там грам десь?
А хуй його знає. А, сорок грам.
двісті п'ятдесят. сорок грам, короче, викидаємо на дванадцять літрів усю пачку.
На дванадцять літрів. Так, тепер кидаємо кумин.
Кумин. Що за кумин?
Такі во. Ну, кумину небагато сипемо. Тако.
Щепоточку.
Да, щепотку кумину.
Для вкуса. Чи для запаха там уже.
А ще, якщо є барбарис сушений, можна кинути барбарис сушений.
Да. Буде запах просто бомба.
Хтось кидає ще этот, ізюм. Но я ізюм не люблю, бо через те, що воно плаває якесь, ну, коротше, не таке, як
Да, ізюм.
Не таке.
надо. Ось у нас є розмарин.
Так, кидаємо. Це що таке?
Отакий розмарин.
Розмарин кидаємо.
Беремо веточку розмарину і тако ламаємо. Оп. Оп.
Ламаємо, розкидаємо.
І в нас буде плов Oh yes.
<laughs> Так, пів веточки десь.
Ну так, чуть-чуть, ну,
Ну да.
на глаз, якщо не підбитий, конечно.
<laughs> Так, да.
Все, тепер перемішуємо і пробуємо.
А перемішуємо.
Так, і томимо минут двадцять, томимо його отак. Накриваємо кришкою. Кстати, іди попроси кришку, хай дасть.
О, дивіться вже який бульйончик тут.
Перемішали. Пробуємо. Ай. М-м-м. Чиназис.
Бомба.
Чиназис, хлопчики.
Тільки рецепти від Бізона.
Сус, на попробуй. Дивись на телефон, а не цього.
Фух. Оце настоящий плов. В польових умовах.
По-узбецьки.
<laughs> По-узбецьки, да.
У мене просто друг був узбек, він мене навчив.
Вот. Так що хапайте рецепт.
Це точно узбецький плов, хлопці. Сто процентів.
Да. Все, далі буде.
А?
Тепер кидаємо рис.
Бля, треба воду зробити.
Сколько? Півтора кілограма чи скільки?
Да.
Тільки щоб води не було.
Заливаємо воду, да, яка не впіталася.
Вместе з рисом, да.
<laughs> Ну, да.
Ну, желательно, щоб рис не випадав.
О, бачите.
Що, рис упитав уже воду, що?
Не більше нуль п'ять, а, наверное, нуль три десь тако. Ну, краще нуль п'ять, там зальєте трошки. О, закидаємо рис. Та ви що?
Рукою трохи шкрібаємо.
Щоб той каністр ніхуя не оставив.
Щоб у цій мисці нічого вже не осталось. До нуля чистим.
Можна руками, не, якщо ви після себе не гидуєте їсти, можна руками.
Можна руками. Да. Якщо це ваша братва, то.
А на що ти велика береш? Пішком?
То отаке.
Бігом. Пішком.
Так, і
Все, викинули.
Де ти бачиш мати велик?
Зараз розровнюємо його по всій цій.
даємо, даємось до
Щоб він...
по всьому чагуну.
Да.
Щоб він трохи пропарився, проварився, прожарився, протушувався.
Накривати кришку правильно.
Все кругом.
Да. Зараз і дивіться, накриваємо кришку і тушкуємо його, хай він тушкується півгодини сорок хвилин.
Да.
Там уже будемо дивитися. А, і ще одне, саме головне.
тридцять-сорок хвилин.
Не забудьтеся кинуть часничку.
Чесник. Вот.
Може цей.
Я часник весь поїв домашній, ну, я поїхав купив.
Чуєш?
Ну.
Возьми одріж цей, низ оцей.
Нормально. Я все одно викину.
Целиком.
Да. Так, делаем.
Ні, щоб воно поняв, цей типу дало, сок.
Опа.
Вот так.
Опа, все, накриваємо. І все, тушкуємо тридцять-сорок хвилин.
І все. Хай тушиться. Так, шашлик перевертаємо тут. Переверніть, ідіть хтось. Во.
Шашличок под коньячок, вкусно очень.
О, такий наш шашлик.
Перевертає. Берем, не стісняємося, нахуй його перевертаємо, бля.
Руками, да. Кого?
Ми хлопці села нам.
Ми з села, да, і нам є та похуй.
Ну, ти диви, яка падлюка.
<laughs>
Льолік, привіт. Ми за тобою слідкуємо.
Да. Так, братва, шашлик жариться. Во. Уже баранина, уже везде. Э, курица уже пожарена. До Роман тут уже нализує. Все круто.
Що таке?
Вот. Плов готовиться. М'ясо жариться.
Братва!
Братва.
Братва, вже зняли плов, вже насипали.
Дивіться.
Коротше, дивіться.
Дивіться, сколько вже осталось.
Ми забули зняти.
Да.
Коротше, е, знімаєте плов. Ну, зняли, він постояв там минут двадцять.
Да.
Кришку зняли, перемішали, е, часник витягли, все перемішали гарненько. І оте, що знизу там підгорівше, теж все перемішуйте гарненько. Пацанва залітає на ура.
Да.
Дивіться, був повний казан, вже що осталося.
Дивіться, да. Ось до по мискам. Раз, два, три. Он до шашлик жариться. Тут один шампур жариться. Он до поляна сидить. Все кругом, братва.
Коротше, пацанва, робимо плов по-узбецьки, по рецепту бізона.
Да. Бізона.
Він, получается, охуенный.
І все буде чиназис, саундтрезис.
Все буде чітко. Ау. І шашлик теж. Ось до.
Бо холодний.
Така поляна.